Доброго всім дня. Сьогодні вже 2 березня. Ми працюємо. Приїхав на поле люцерни. Тут я був знімав в прошлому році, що я яке насіння збирав, там тюкував. А це я її проборонував, прочухав. Теж відео знімав, бо боронував і ріллю тут пахота рядом. Але щось відео там глюкануло, я його не вийшло воно в YouTube. Тому отака рядом рілля, теж заборонована вже. Мороза у нас такого не було, вона розсипається. Вирівнялося поле. Правда, тут я літом пахав, після жнив сразу. Ну це я тут планую досіяти люцерну. Оце кусок посіяний, тут воно як балочка. І ще тут 3 гектари я планую досіяти. Знімлю таке відео, я вам скажу, що по насінню непогано, як говориться, і люцерною займатися. Невеликі куски, як говориться, вон, я вже казав, з 2 гектар в мене вийшла тона магніченої чистої люцерни, це по пів тони з гектара. Ну так як я читав, вона може і 300 кг давати, і 400. Навіть 300 кг на сьогоднішній день, як, ну, навіть як оптом хотіли забрати, тоді в мене по 110 гривень, прям де магнітили. Зараз я продаю її по 150, там в мене осталось вже з тої тони 300 кг. Тому, як говориться, є трохи виторг, і дуже мені подобається, як говориться, люцерна. Так як пшениця вона не почом, то насіння люцерни, як говориться, нормально. Тим паче, що в мене там дзвонив я в інтернеті, люди казали, якщо було б 5 тонн магніченої, то вони могли б забрати із місця 5 тонн. Ну, так як нема, то вони не приїдуть по таке, це їм маленька кількість. Тому в майбутньому може потрібно нею займатися. Невеликі площадки засівати. До 10 гектар можна. І попередник вона 3-4 года і пшеничка буде без добрив рости. То я і так прочухав. Отакий має вигляд. Сьогодні у нас вже прохладно. Така люцерочка, рядочки. Рідко я її сіяв, тут десь 15 кг на гектар. Десь трошки може і випадає. Ну, в тому році тюків було по 200, до 250 тюків з гектара. Киргизстан прес я тюкував. Непогані такі тюки.
Кинув я на неї селітри цей рік по 100 кг. Вона там оставалася після пшениці лійкою. Дасть, не дасть, ну, як говориться, підживив. Краще кажуть, що вносити то на неї такі важкі добрива, нітрамофос. Миші травив я тут з осені було багато, зараз не видно. Витравив. Цей рік взагалі якось мишей вроді би не дуже багато. То планую чистим сівом сіяти той кусок люцерну десь на квітень місяць, як тільки піде тепло, добре, то буду сіяти. Сівалка там в брата є, вона висіває 15 кг, 14, ну, як говориться, десь так приблизно буду висівати на гектар. Буду сіяти без добрив, бо добрив нема. Поле рівне. Головне, щоб було під неї. Закультивірую, не знаю, побачу одну чи дві культивації. Любить, звісно, вона дуже хорошу подошву. Мелко посіяти її. Прикатувати вона не любить весною, тому що щоб не полопала земля. То такий участочок засію ще люцерною. І побачимо, як воно буде. Перший укос на сіно цей, а другий укос буде на сіміна. Як говориться, в уборку питань нема, збирається в серпні, комбайни всі стоять. І на соняшник ще не готові, і, як говориться, є час. Головне, щоб було де її прочистити, промагнітити. Тому отак і працюємо. Щось потрібно робити. Так як ціни на зерно нема, на соняшник нема, соляра дорога, праця наша за безцінь йде. Нічого не поробиш. Головне ворога вигнати з нашої землі. Та й може дойде до ворога, що нема тут йому що робити на чужій землі. Звісно, що сил у нього хватає, ну, як говориться, розуму трохи не хватає. А розум — це головне. Отаке коротеньке відео.
По поводу люцерни. Будемо, як говориться, наблюдати за посівом, як будемо сіяти, все робити. Інтересно, дуже цікава така культура. Раніше в мене брат її садив, але вона тоді там була по 50 гривень, оце я потім він закинув це діло. Так як вона вже зараз по 100 гривень оптом, то я думаю, що і подумати можна над цією культурою. На розвод гектарчик посадити, а потім собі вже далі сій, скільки потрібно. Звісно, що погода, ну погода вона, як говориться, везде. І на соняшник, і на пшеницю, і на все вона однакова. Везде можна попасти, на будь-якій культурі. Це посію тут, як говориться, перший рік. Може, хочу попробувати не на сіно її, може зразу на насіння. Не знаю, чи буде, чи ні, але можна ризикнути попробувати. Чи може хтось так робив, пробував, підказуйте. Щоб перший рік як засіяв, чи буде з неї насіння. Звісно, буде, обробляю її від бур'яну і мозамоксом, щоб більш чистіше поле було, щоб не було повеліки. Це така гадость, що вона залазить на поля. А там побачимо, як говориться. Як говориться, слава нашим Збройним силам України. Дай Бог всім хлопцям здоров'я, мирного неба, всім жителям, а кацапам геть з нашої землі. Все, хлопці, всім дякую, до побачення.